Урок №8. Уроки з всесвітньої історії, 7 клас, середні віки. Тема уроку «Середньовічне місто». План. Перше питання. Заснування європейських міст, їх правове становище. Друге питання. Комунальний рух у середньовіччі. Магдебурзьке право. Третє питання. Населення середньовічного міста. Перше питання. Заснування європейських міст. 10-13 століття. Причини та наслідки. Причини. Розвиток ремесла. А отже, натуральне господарство перетворюється на товарне господарство. І розвиток торгівлі сприяє перетворенню товарного господарства. Ремесло. Дрібне виробництво, засноване на використанні ручних знарядь праці. Розташування середньовічних міст. Колишні римські фортеці, перехрестя шляхів, бухти, затоки, феодальні замки. Місто Каркасон, Франція. Побудоване на місці римської фортеці. Місто Брюге, Бельгія. Побудоване на перехресті торгівельних шляхів. Місто Мальбок, Польща. Побудоване на місці фортеці хрестоносців Марієнбург. Середньовічні вулиці в Італії. Місто Ротенбург-об-дер-Таубер, Німеччина. Вивіски на майстернях та лавках. Фонтани були джерелом питної води. Село Сен-Поль-де-Ванс, Франція. Середньовічні фонтани у Португалії та Італії.
Каналізації в середньовічних містах не було. Використовували нічні вази. Замковий туалет, замок Вавель, місто Краків, Польща. Правове становище середньовічних міст. Міста були васалами феодалів, а отже, сплачували податки, сплачували судові штрафи, виконували накази феодала. Друге питання. Комунальний рух. Боротьба міст із феодалами. У X-XIII століттях поширився комунальний рух. Він відбувався мирними засобами, шляхом викупу та через збройні сутички. В результаті з'явилося магдебурзьке право. Поширилися комуни. Магдебурзьке право – це право міст на самоврядування, власна адміністрація та суд. Першим таке право отримав місто Магдебург у XIII столітті. Комуни – міські громади, що домоглися незалежності від феодала та обирали органи самоврядування – магістрат, бургомістр. У середньовіччі поширилася така приказка: «Міське повітря робить людей вільними». Магістрат – міська рада, орган міського самоврядування. Ратуша міста Вердау, Німеччина, ратуша міста Таллін, Естонія. Бургомістр – голова міської ради. Портрети бургомістрів. Третє питання. Населення середньовічного міста. Мешканців міста називали міщани. Вони поділялися на бюргерів та небюргерів. Бюргери повноправні, брали участь у виборах. Небюргери неповноправні, не брали участі у виборах.
Міська верхівка, тобто патриціат, це багаті купці, цехові майстри, лихварі. Середній прошарок – дрібні та середні торгівці, майстри, митці, лікарі, вчителі. Міські низи або плебеї – це підмайстри, учні, наймити, партачі, жебраки. Гільдія – цехове об'єднання купців. Ярмарки – це великі щорічні торги в містах. У середньовіччі було поширене таке правило, що з возу впало, те пропало, тобто належить хазяїну землі. Кравецька майстерня. Як стати майстром? Майстер – це власник майстерні, головний працівник у ній. Підмайстер виготовляє шедевр, тобто зразковий виріб, і влаштовує бенкет за власний кошт. Підмайстрами ставали з учнів. Учень вчився за власний кошт. Цех – організація ремісників певної професії, що регулювала виробництво. Цеховий статут – правила, обов'язкові для всіх членів цеху. Перше. Виготовляти вироби за єдиним зразком. Друге. Мати певну кількість верстатів, учнів, підмайстрів. Третє. Не переманювати один у одного покупців. Четверте. Не працювати в святкові дні та при свічках. П'яте. Продавати вироби за певною ціною. Шосте. Купляти сировину в певних постачальників. За дотриманням статуту стежили цехмістри, рада цеху. Клеймо майстра був знаком якості його вироба.
Цехові будинки. Місто Антверпен, Бельгія. Партач – це ремісник, що не входив до складу цеху. Дієслово «напартачити» означає зробити погано, неякісно, некваліфіковано. У середньовіччі було поширено жебрацтво. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.